Ранок сьомого листопада. Урочисто зустрів Київ тридцять треті роковини Великого Жовтня, роковини народження першої в світі соціалістичної держави. Дружній сім'ї братніх народів за допомогою великого російського народу невпізнанно змінилося обличчя радянської України, яка стала однією з передових соціалістичних республік нашої великої батьківщини. Сотні тисяч киян з іменем Сталіна вийшли на Хрещатик, щоб продемонструвати свою готовність ще з більшим напруженням боротись за комунізм, за мир і щастя людства. В чудових трудових подвигах українського народу втілена його безмежна любов і відданість більшовицькій партії, радянському урядові, великому Сталіну. Понад сто двадцять п'ять підприємств Києва вже виконали п'ятирічний план і зараз дають продукцію в рахунок тисяча дев'ятсот п'ятдесят першого року. На урядовій трибуні керівники партії та уряду Радянської України. Сталін і мир. Ці слова у кожного в серці і на вустах. В ім'я миру працюють радянські люди. Ці панно відтворюють геніальні сталінські накреслення по будівництву величних споруд комунізму. Поруч з новаторами виробництва йдуть вчені, діячі мистецтв, письменники, всі ті, хто в єдиному прагненні до миру будує прекрасне комуністичне майбутнє. Чітко відбивають крок фізкультурники, славна молодь столиці України. Від усього серця трудящі радянської України славлять великий жовтень, свою могутню радянську батьківщину, геніального вождя і вчителя, любимого Сталіна.
Могутнім потоком вливаються на майдан імені Дзержинського колони демонстрантів індустріального Харкова. Як і весь радянський народ, трудящі другої столиці радянської України демонстрували в цей день свою готовність боротись за мир проти паліїв війни. Йдуть уславлені творці вітчизняної техніки, стахановці підприємств, конструктори тепловозів, електромоторів, турбін і досконалих верстатів. Колона Харківського тракторного заводу. На чолі колони знатні люди заводу, токар, депутат Верховної Ради Союзу Р С Р товариш Дикань та стахановка Валентина Манойлова. Понад тисячу стахановців заводу вивершили до свята свої п'ятирічні норми. Трудівники Харкова продемонстрували свою готовність по-більшовицькому боротись за сталінську програму побудови комунізму. Донбас. Святкову демонстрацію міста Сталіно відкрили кадровики шахтарського краю, гордість робітничого класу України. Серед них герой соціалістичної праці товариш Ященко. Ідуть майстри циклічного графіка, стахановці видобутку вугілля. На небувалу висоту піднято працю радянського шахтаря. Його оточено сталінським піклуванням, народною пошаною і любов'ю. Пафосом мирної творчої праці сповнене життя міста трудівника, яке носить ім'я великого зодчого комунізму товариша Сталіна. Дніпропетровськ, місто чавуну і сталі. Сталевари і машинобудівники вийшли на демонстрацію з плакатами і транспарантами, які розповідають про чудові перемоги, досягнуті у післявоєнній сталінській п'ятирічці. Не для війни, для миру, для нових величних споруд комунізму дніпропетровські металурги плавлять чавун і сталь. Робітники славного міста на Дніпрі, як заклик серця, підносять прапори, на яких написано «За мир! Мир переможе війну!». Заради щастя наших дітей обіцяють вони працювати ще краще, щоб зміцнювати свою соціалістичну державу, щоб відстояти справу миру.
Озеро Леніна. Звідси візьме початок Південно-Український канал, одна з грандіозних сталінських новобудов. У легендарній Каховці зібрався багатолюдний мітинг будівників Каховської гідроелектростанції. На долю будівників випала честь здійснити величні сталінські накреслення, примусити води Дніпра працювати на комунізм. Серед піонерів будівництва відбудовники Дніпрогесу. Сергій Лисичка і Микола Калюжний з товаришами відроджували Дніпровську ГЕС. Тепер вони споруджують її рідну сестру Каховську гідроелектростанцію. Нові вогні комунізму засяють на берегах сивого Дніпра.